С чего вы взяли, що я должен перед вами?
Інспектор, документи водію поверніть.
Шановний, ще раз кажу, шановне, ви не розповідайте, не розповідайте мені, що мені треба робити, розуміли?
Поверніть водію документи, це його приватна власність. Це його приватна власність.
Я вам розповідаю ще раз, не розповідайте мені, що мені треба робити, поняли, ні?
Інспектор, ви чого по-хамськи так спілкуєтесь?
Я вам ще раз сказав, я, я вам розповідаю, так ви, ви по-людськи, ви іще.
Документи поверніть людині. Ви не маєте права їх в руки брати.
Я, це не вам оп- определять, маю я право на що, не вам, по крайней мере.
А кому? Закон определяє, а не я.
Так і що, які проблеми?
Документи поверніть людині.
Я вам, я поверну тоді, коли посчитаю нужним.
Ви їх брати в руки не маєте права взагалі, ви чого?
Коли... Хто вам таке сказав?
Я сказав, закон так сказав.
Що, що, що там нормально? Ну, так, що?
Правильно.
Що люди? Які проблеми? Я говорю, які проблеми?
Які проблеми, те, що ви в руки приватну власність берете?
Я, людина мені дала, я взяв.
Чуже майно привласнюєте?
Я іще раз дала.
Дала, я взяв, на гаманець мій бери.
Я іще раз говорю.
Бери гаманець.
А може зараз не може?
Бери гаманець.
Я говорю, зараз не може він.
Тобі ж все, що дають, ти береш?
Я вам ще раз, зараз не може.
Мені дали, я взяв.
Не тобі, а вам.
А що це вам? А ти хто такий?
Не тобі, а вам. А ви хто такі?
А ти хто такий?
Ну, от, хамло. Ви хамло, ви хамло, да.
Хто хамло? Я хамло? Нічого собі, а ну посвідчення своє.
Отойдите с дороги, с дороги сойдите, я говорю.
Посвідчення своє пред'яви.
Я вам нічого показувати не буду і не зобов'язаний.
Покажи своє посвідчення.
Я говорю, одійдіть, від, говорю, одійдіть від мене, говорю.
Не, кінцівки свої при собі тримай, ти чого?
Одійдіть, будь ласка, від мене.
Я стою там, де я хочу стояти.
Я говорю, одійдіть від мене, я говорю, з дороги зайдіть.
Не чіпай мене, ти чого, взагалі уже чи що?
Я говорю, с дороги зайдіть. Я говорю, с дороги зайдіть.
Ти що, охренів, блядь?
Что-то я не понял, как вы со мной разговариваете?
А ти хто такий, як з тобою розмовляти?
И вы что, не видите, кто я такой?
Ти хто такий?
А вы не видите, кто я такой?
Ти хто такий?
Я не понял.
Не бачив, я хто такий.
Снимай. Вот, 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 снимаю его на камеру.
Посвідчення своє пред'яви. Нічого собі. Посвідчення своє пред'яви.
Да я вам ничего не буду показывать. Вы что-то не поняли или что?
Ну так іди нахрен тоді звідси, якщо ти не будеш нічого показувати.
Тихо, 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 тихо.
Ти що, блядь? Ви що, взагалі вже охреніли, чи що?
Как вы разговариваете со мной? Как вы со мной разговариваете?
А з ким я розмовляю?
Не понял.
А з ким я розмовляю?
Что потерялись или что?
З ким я розмовляю? Це ти потерявся.
Ого.
Нічого собі, а чого це вас тут четверо? Я забороняю себе знімати.
А вас кто вас фиксирует ваше право?
Я забороняю себе знімати.
Да ваши вопросы, фиксируют ваше правонарушение.
Яке правонарушення?
Ваше правонарушение.
Ви що? А ваше правонарушення?
Ругайте, ру, ругайтесь здесь. Да я ничего вам не должен показывать.
Посвідчення своє пред'яви. Ну так іди звідси тоді, якщо ти не будеш показувати. А ви, ка і нуль п'ять двадцять три, знак ваш нагрудний покажи.
Что дальше? Смотрите.
Быстренько.
Смотрите.
ка і нуль п'ять нуль чотири, цього достатньо, ваш знак нагрудний.
Да, все.
Ваш знак нагрудний.
Что вы на меня не кричите, голосом не повышайте, вы поняли?
Я як хочу, так і буду говорити. Ти понял?
Вы поняли?
Сейчас поймеш. ка і чотирнадцять двадцять сім.
И, во-первых, не тыкайте.
Хочу і буду тикати. Хочу і нахер пошлю, ясно?
Не хочете.
Ого.
Поки посвідчення не показав, ви ніхто, ясно тобі?
А вы кто такой? С дороги садите. Говорю, с дороги, говорю, с дороги, говорю, садите.
Я, як то треба? Руки свої, руки при собі, блядь, ви що?
Говорю, с дороги садите. С дороги садите.
Я, ви що, охреніли, блядь?
Говорю, с дороги садите. И не тычьте мне в камеру в лицо.
А ти хто такий? Ти хто такий?
Говорю, камеру мне в лицо не тычьте.
Ти хто такий, я запитую?
Говорю, камеру мне в лицо не тычьте.
Нічого собі, руки розпускає.
Камеру мне в лицо не тычьте.
Нічого собі, нічого собі.
Камеру мне в лицо не тычьте.
Да я що захочу, то і буду тикати. Нічого собі, нічого собі.
Оце так танці, оце так танці.
Я вам говорю, с дороги садите.
Ну все, блядь.
Выполняйте законные требования мои.
Сейчас ти будеш выполнять законні требования, ясно тобі?
Хорошо. Хорошо.
Бичара, ну ти подивися. Ще й четверо стали. Сейчас ми поговоримо з вами. Алло. Доброго дня. Е, моє прізвище Стефанський. Я зараз знаходжуся е, на розв'язці Щербакова і проспект Перемоги під естакадою метро Нивки. Е, спостерігаю патрульний автомобіль Державтоінспекції номер двадцять сім тридцять три, одинадцятий регіон.
Вам можно.
Нам... Я вам назвав прізвище, ім'я по батькові. Ні, ні. Чекаю. Зараз будемо з вами розбиратись. Це взагалі, блін.
З дороги подійдіть.
Де хочу, там і буду стояти.
Я говорю, з дороги одійдіть.
Ти взагалі мені нічого не, не повинен вказувати.
А що ти тикаєте?
А ти хто такий?
Ти хто такий?
А ти хто? Я ж тобі не кажу, що ти до мене тикаєш.
Що ви до мене грубите? Говорю, що, що грубите мені?
Жлоб'йо. Чотири жлоба, ти подивися, ти подивися. Ззаду не підходьте до мене. Не підходьте ззаду до мене.
До по дорозі не ходіть.
Бандити, злочинці.
По дорозі не ходіть.
Де хочу, там і буду ходити, ясно тобі? Що ти ржеш?
Та що ти же?
Що ти ржеш, блядь?
Що на мені грубите?
Смішно, блядь, будеш сміятися у кабінеті у, у Гринцевича.
Да, мені смішно. Де?
Посвідчення своє пред'явиш?
Нет, конечно.
Боєць, блядь, боєць.
С дороги зайдите.
З дружиною своєю будеш так говорити, поняв, блядь?
Я говорю, с дороги, говорю, зайдіть. Не стойте передо мною.
Іди нахрен, не хочу я нікуди уходити.
Я говорю, не стойте передо мною, говорю, з дороги зайдіть.
Да відчепись ти від мене.
Говорю, з дороги зайдіть.
Руки свої при собі тримай. Кінцівки. Ти подивись на нього. Старший лейтенант міліції Миколайчук Володимир Віталійович, старший інспектор Д П С ДАІ до двадцятого п'ятого тринадцятого. Володимир Віталійович, я заявляю заяву про правопорушення.
Значить, правопорушення.
Ось це, ось ця людина, от, показує пальцем, на мене напала, застосувала заходи фізичного впливу з порушенням закону України про міліцію.
Отойдите сюда, мы с вами сейчас пообщаемся.
Я не хочу нікуди відходити. Ви звідси нікуди не їдете, поки не приїде ваш відповідальний.
Отойдите. Роман Сергійович, ви наші, ви нас, нас обмежувати в наших правах не можете. Так як ви.
Я вас буду обмежувати, тому що ви правопорушники. І я викликав сто два, на мене напала ось ця людина в кепці.
Послухайте,
Вона на мене напала. У мене синяк на лівій руці зараз буде.
то, що ви
Я зараз поїду в лікарню засвідчувати легкі тілесні ушкодження і писати заяву на, по триста шістдесят п'ятій статті Кримінального кодексу в прокуратуру на ось цю людину.
вас, вас попросили, щоб ви зійшли з дороги.
Я не буду нікуди сходити, поки сюди не приїде відповідальний, який вас поставить на місце.
Законних, не виконуйте моїх законних вимог і продовжуйте припинити правопорушення.
Яких ви законних вимог? Ти хто такий? Ти хто такий взагалі? Яких вимог?
Припинити правопорушення.
Ти хто такий?
Я вам вже сказав.
Законні вимоги. Якогось бидла прохожого по вулиці законні вимоги? Ти що, з дуба впав?
Я проходжу, це ви проходите. Це ви проходите.
Законні вимоги.
Підійшли сюди.
Законні вимоги у нього.
Законні вимоги у працівника міліції, а не якогось чма, яке тут роками махає, бігає по дорозі. Зрозумів ти чи ні? Дивиться.
Я ж вам щось розповів, але ви, ви,
Лупає, блін. Нагрудних знаків достатньо буде, щоб вас ідентифікувати.
ви веде, ведете себе неадекватно.
Зараз вам буде і адекватно, і неадекватно. Адекватний знайшовся. Зараз розберемось, хто тут адекватно поводить, а хто ні. Оце так хлопці дали жару. Оце так дали жару зранку. Ще в чотирьох на одному патрульному автомобілі. Оце буде вам розбор польотів.
Так, нас вызвали в райотдел.
Миколайчук, я вам сказав, поки сюди не приїде із райвідділа відповідальний або слідчо-оперативна група, ви нікуди не їдете. Ви зрозуміли це?
Что вы указываете?
Я громадянин України, потерпівший, який подав заяву по лінії сто два. В райвідділ їх визвали. Ти подивися, в райвідділ. Іди, іди, вже он твої дружки сіли в машину, іди і ти сідай.
Милиция вас приехала.
Чудово. Добрий. Посвідчення свої пред'явіть, будь ласка. Сержант міліції Бугрим Валентин Олександрович. Валентин Олександрович, на мене нападають люди, от я можу показати пальцем, які там сиділи. Заламували мене, били по животу, і от я стояв біля автомобіля, він на мене нападав, посвідчення жоден не пред'явив, тільки Миколайчук. Миколайчук на мене не нападав. Там сидить три людини, двоє з яких на мене нападали. Я хочу вам заявити про це, щоб ви прийняли міри, з'ясували хоча б їхні особи, щоб вони пред'явили свої посвідчення і зараз написати заяву про напад на місце.
Вам прийдеться з ними проїхати.
Я їхати нікуди не збираюсь, мені нічого не прийдеться.
Вам же ж
Ви дурниці не кажіть.
Сідайте до них.
Я без вас розберуся.
Е, можна вас е, попросити трошки відійти, щоб
Ні-ні-ні, я не можу. Вони тікають.
Ні.
Вони там сидять злочинці, які хочуть втекти з місця, з місця злочину.
Ні, просто дивіться, вон як їдуть машини, щоб е, вас не зачепило.
Ні, ні, я за машин я не хвилююсь. Подивіться, він правила дорожнього руху ще й порушує, ви бачите? Хрен тобі.
А ми постоїмо від.
Я стою, я стою.
Що случилось?
Не выпускают.
Значит, не выпускают.
Заблокировал.
Заявление пишет.
Заблокировал проезд.
Заявление пишет. Мне, мне не выпускают.
Доброго дня. Посвідчення ваше пред'явіть.
Начальника Шевченковского ГАИ, майор милиции Мелещук Алексей Викторович.
Так. Так, посвідчення, будь ласка, тепер.
Будь ласка.
Ти знімаєш?
Майор міліції Мелещук Олексій Вікторович, заступник начальника відділу ДАІ до вісімнадцятого третього сімнадцятого. Дякую.
Не, спасибо, я доверяю человеку.
Тут. Це розмова.
На, на ви розмовляйте, будь ласка, він працівник міліції.
Я роз... З ким?
З ним.
З ким?
З ним розмовляйте, будь ласка, на ви.
Чого я з ним повинен на ви розмовляти?
Працівником міліції.
Тому що він з вами розмовляє так само.
А ви працівник міліції?
Він вам не грубить і так далі.
Ти працівник міліції?
Ви не грубіть, будь ласка.
Посвідчення своє пред'яви, а потім будеш розказувати.
Говорю.
Чудово. Прапорщик міліції Андрущенко Сергій Тимофійович, інспектор Д П С ДАІ, дійсно до шостого шостого шістнадцятого. Чудово. Старший прапорщик міліції Пахоленко В'ячеслав Михайлович, інспектор Д П С ДАІ, дійсно до двадцять першого дванадцятого п'ятнадцятого. Чудово. Третій. Оператор. Подивіться, я йому п'ять разів, не чіпайте мене руками.
Ви, будь ласка, зійдіть з проїжджої частини. З проїзної, будь ласка, частини дороги зійдіть.
П'ять разів забороняв знімати мене згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу. Людина неадекватна, не реагує.
Шановний, я вас конкретно не знімаю.
Не реагує.
Дима, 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 покажи.
Де, де, ви, де ти айфон взагалі взяв?
Дороги, будь ласка, уйдіть.
На свою зарплату тобі треба два роки на нього працювати.
Не тикайте мені. Не тикайте. Не тикайте мені.
А ти хто? Не тикайте. Посвідчення, куди пішов?
Почекай.
Неадекват, повніше, я ж кажу. Просто неадекват.
Там, ну там чекати біля.
Ви все побачили, будь ласка, звідси дороги, дайте нам ви.
Ну все, сейчас заявление пишем.
Ви заяву написали?
Пишите, будь ласка, посвідчення.
Пишу.
Так, і, кстати, вас, как, как
Сюди підійдіть.
Ви підійдіть, вам надо.
вас зовут?
Підійдіть сюди.
Так підійдіть, що ви?
За... Не підійду, бо ви зараз втечете.
Хто втече?
Майор, це нормально?
Никто, никто не буде тікати.
Майор, це нормально? От каже,
Я вам пред'являю.
Подойдите, потому что, подойдите, потому что вы на проезжей части стоите.
підійдіть, нормально? А чого я повинен підходити? Ну і що?
Вас не
Я
Ну і
задавила машина.
вам пред'являю посвідчення
що, що я на проїжджій частині?
Мы за вас переживаем.
своє, шановний.
Подойдите, пожалуйста.
І мене не задавить машина.
Дима, подойди, покажи документ.
Шановний, я вам пред'являю посвідчення, що ви не дивитесь?
Пред'являйте. Старший лейтенант міліції Красуцький Дмитро Миколайович, інспектор ДАІ, дійсний до тринадцятого десятого п'ятнадцятого. Майор, які ваші дії зараз подальші?
Меня, меня зовут Алексей Викторович. Ви, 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 як це називається, заяву написали?
А вас, майор, не можна звертатись по званню? Пишу заяву.
Напиш, пишіть, будь ласка, заяву.
Ваші які дії наступні?
Мої які дії?
Да.
Жду, пока вы напишете заяву, а потім будем разбираться.
З ким?
С ними и с вами.
З ними і з нами.
Да.
Хорошо. На чиє ім'я писати заяву?
На начальника Святошинського РУ.
Гринцевича.
Пишіть на начальника Шевченківського РУ.
А що, почекайте. Е, ось це місце, де ми зараз знаходимося, це Святошинський район чи Шевченківський?
Святошинського.
А чому Шевченківське ДАІ працює в Святошинському районі?
Я зараз не можу це відповісти. Вони напишуть пояснення і пояснять мені.
А ви що, не відповідальний?
Я началь... заступник начальника ГАІ Шевченківського району.
Так. Ви не берете участь в розводі, в розподіленні сили засобів?
Беру, беру. Але на, даний, але на даному етапі я не можу відповісти, чому вони знаходилися іменно тут.
Ну, як це ви не можете відповісти?
Тому що я не знаю, я ж не стояв біля них.
Хто здійснював розподіл сили засобів от на даний час?
Хто визначив їм місце дислокації ось тут, де ми знаходимося?
Начальник сектора оформлення матеріалів Д Т П.
Прізвище його назвіть.
Сліпченко Сергій Степанович. Да, да, да.
Сліпченко Сергій Степанович, начальник, ще раз, сектору оформлення матеріалів Д Т П.
Сектор оформлення матеріалів Д Т П.
Чудово. Тобто люди взагалі порушують дислокацію, все, що можна, порушують. Несуть службу в чужому районі, нападають, заходи фізичного впливу до мене застосовують.
Они тут ждут Д Т П.
Шикарно. Ви, ви як?
Які у вас, які у вас є ще питання? В частності до мене.
У мене яке питання? Зараз я хочу написати заяву вам, заяву слідчо-оперативній групі.
Напишіть, будь ласка, заяву. Пишіть мені, будь ласка, теж.
Я вам пишу заяву на дисциплінарні порушення, а слідчо-оперативній групі на триста шістдесят п'яту статтю Кримінального кодексу.
Будь ласка.
Майор, хоть вы разъясните, на чье имя писать, потому что одни.
Я не, я не здійснюю, я не здійснюю нагляд за дорожнім рухом.
Рішення пред'явіть своє, будь ласка. Ну і що?
Ну а чому я повинен їздити на службовому автомобілі?
Зараз розкажу посвідчення.
Будь ласка.
Майор міліції Сліпченко Сергій Степанович, начальник сектору ДАІ. О, восьме восьме шістнадцяте. Сліпченко Сергій Степанович, так це ви е, е, розписували, да, розташ... це, розподіл сил і засобів на цей час?
Можливо. Я вам що сказав?
Неможливо, а от майор ваш колега мені саме про це сказав.
Ну, хорошо.
Назвав ваше прізвище, посаду, ім'я по батькові.
Хорошо.
Ви підтверджуєте це, да? Цю інформацію?
Що, що я Сліпченко Сергій Степанович?
Що ви, Сліпченко Сергій Степанович, що ви розписували е, розстановку сил і засобів на, цьо, на, на цей час.
Начальник сектора охорони. Можливо. Чому я вам повинен? Чому я повинен вам це роз- розголошувати службову інформацію?
Це мій інформаційний запит в усному порядку. Ви зобов'язані на нього відповісти. Це є публічна інформація. Це є публічна інформація.
Застосування, розташування несення служби нарядів Д П С я повинен.
Ні, хто, хто ним займався, хто розписував?
Я, я займався, да, я їх розписував.
Ви розписував. У мене до вас питання, як до компетентної особи.
Да, я вас слухаю уважно.
Чому, в зв'язку з чим е, ДАІ Шевченківського району несе слу...
Я вам зараз це пояснити не можу, тому що я, я не я ще свою.
Дайте я договорю. Ви не почули моє запитання.
Чому вони знаходяться на території?
Чому вони несуть службу, несуть патрулювання на території Святошинського району? Якщо вони ДАІ Шевченківського району, чому так відбувається?
Я вам зараз не готовий це сказати. Тому що я з людьми зі своїми не...
Ви розписували, щоб вони тут несли службу?
Я, я з ними ще не спілкувався. Вони мені ще пояснення ніяких не давали.
Майор Сліпченко, запитання.
Я говорю, вони мені ще ніяких пояснень не давали.
Добре, вони дадуть пояснення, я вас запитую.
Дадуть, коли вони дадуть, тоді я зможу вам пояснити.
Майор, питання.
І дати вам офіційну відповідь на вашу заяву.
Послухайте моє питання, будь ласка, і, від, і дайте відповідь.
Я вас слухаю уважно.
Ви розписували для них місце чергування, місце дислокації по листу дислокації ось на цьому місці?
На цьому місці я їм не розписував.
Не розписували, чудово. Значить, вони, вони чергували тут з порушенням дислокації.
Чому вони були тут, вони мені пояснять. Я ще раз говорю, вони мені пояснять, чому вони були тут.
Ні, я зрозумів, пояснять це само собою. Просто я просто хотів ваше підтвердження отримати того, що вони порушували дислокацію.
Ну, от я...
Порушували лист дислокації, розписаний вами.
Ну, у них могла бути на це поважна причина.
У них була поважна причина?
Могла бути поважна причина. Я ще раз говорю, я не, з ними не спілкувався, тому я не можу їм пояснити.
А які це поважні? Поважна причина – це в школі, щоб на уроки не піти. А порушувати дислокацію – це порушення закону.
Ну, це ви так вважаєте.
Поважна причина.
С шістнадцять тридцять один.
С шістнадцять тридцять один від першого квітня дві тисячі тринадцятого року.
Від першого квітня дві тисячі тринадцятого року.
Чудово. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Зміст заяви я зафіксував на камеру, факт прийняття вами також зафіксував, вхідний номер зафіксував. Дякую.
Все, до побачення.
Папка ваших підлеглих тримайте, будь ласка, і ручка теж.
Дякую.
Майор Сліпченко визнав, що порушували дислокацію ваші бійці.
Мабуть, порушували.
Будемо з цього приводу так само заяву писати.
Ну, ну, ну не могло, щоб на дислокації вони стояли в Святошинському районі.
Що-що?
В Святошинському районі по дислокації вони не могли стояти.
Ну правильно, логічно. На все добре. Повторіть, будь ласка, що ви сказали про протокол і заява – це одне і те саме, да? Заява правильно називається протокол.
Правильно, у нас по- протокол про, про, про прийняття заяви називається.
Протокол про прийняття заяви.
Так, а де заява, яку ви прийня- приймаєте згідно цього протоколу?
Вот воно. Ну, це все.
Зміст заяви.
Це зміст заяви.
Цирк на дроті. Так ви що, не бачите, що це заява, а це протокол про прийняття цієї заяви?
Це не цирк на дроті. Ви... Ні, якщо ви не розумієте, правильно, да. Я знаю, якщо ви не знаєте цього закону.
Що протокол і заява – це різні речі.
Хорошо, хай буде по-вашому, я ж не буду з вами спорити.
Ну, це... Почекайте секундочку. Морквас. Заяв... Номер заяви ще раз скажіть, будь ласка, бо я не записав.
сто двадцять сім нуль сім.
сто двадцять сім нуль сім від першого квітня тринадцятого року.
Да.